Ще раз всім доброго вечора. В першу чергу я хочу всім щиро подякувати, привітати вас з Новим роком. Ви підготовили сьогодні цей захід, цей бал, і ми будемо раді розділити цю велич, радість разом з вами. Всім добра бажаю і з нетерпінням новорічний бал оголошую відкритим.
Дякуємо вам за цей величний танець.